Це один з найзручніших і найстильніших диванів в нашому шоурумі. Моделька називається Остін, і він дійсно дуже зручний. Я люблю тут посидіти, відео помонтувати, тому що класна по глибині посадка і класна по підтримці подушка. Вона така середня, тебе якби і не відштовхує назад, і не дуже ти в ній утопаєш. Повністю без пружини наповнення в диванчика. Тут реально висока якість виробництва. Це той самий виробник, що робить мій улюблений диванчик Гаррі. І диванчик розкладається, само собою. Єдине, що розкладається він у гостьове спальне місце, тому що, бачите, є ось ці шви. Ну і тут шов, і тут шов, вони для щоденного сну не підходять, хіба що ви будете ставити топер. А так в загальному він дуже-дуже гарний. У нас тут спальня взагалі виходить 150 на 240, тобто якщо до вас приїхали <laughs> високі гості, вони теж можуть тут лягти. І загальний габарит 3 на метр 50. Ніша є в нас тут? А, є. Є навіть ніша ось така для зберігання речей. На рахунок диванчика, до нього можна взяти в комплект крісло, пуфік в один стиль, і є ще такий прямий варіант диванчика. Вони всі є на нашому сайті SOLOHA.ua, і по вартості він починається від 55 тисяч гривень. Далі, в залежності від тканинки, може бути дорожче. Саме оцей біжевий коштує у нас 60 300. Тут класний шиніл використаний. По якості до цього дивана взагалі не може бути претензій. Тут фабрика дуже гарні робить по наповненню, по механізмам, по всьому. Все якби виведено в ідеал. І дивіться, високі ніжки є. Тобто класно підійде ще й під робот-пилосос, під прибирання. Ну і в принципі по стилю дуже і дуже гарно. Якщо диванчик Остін зацікавив, можна взяти в оплату частинами, можна прийти в шоурум, подивитися на нього, посидіти, зрозуміти, що він дійсно зручний. В шапці профілю телефончик для зв'язку.